Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Українські землі у складі Австро-Угорщини в другій половині дев'ятнадцятого століття», яка включає розділи «Економічний розвиток», «Трудова міграція», «Кооперативний рух». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Головним результатом аграрної реформи в Австрії у тисяча вісімсот сорок восьмому році було те, що селяни отримали земельні наділи у власність. Це дало можливість тим господарям, які не були схильні продовжувати ведення сільського господарства, продати свої ділянки і поповнити чисельність найманих працівників у містах. Ті ж господарі, які господарювали більш вдало, отримали змогу купити землю і організувати фермерське господарство. Головних проблем у сільському господарстві було дві. Перша – це безземелля і малоземелля. Частина домогосподарств, які до реформи мали статус городників, халупників, коморників тощо, землі не отримали і змушені були наймитувати. Внаслідок цього біля вісімдесяти відсотків селян були безземельними і малоземельними. Друга важлива проблема – це питання сервітутів, тобто права на користування чужою власністю. У даному випадку це проблема користування селянами, лісами, пасовиськами, дорогами у межах села. До реформи за право користування своїми наділами і цими угіддями селяни несли панщину. Після реформи селяни стали власниками лише своїх наділів, а поміщики отримали все, що залишилось у повну і безумовну власність. Поміщики скористалися ситуацією і максимально підняли ціну за користування сервітутами. Селяни почали звертатися до суду, і друга половина дев'ятнадцятого століття – це епоха сервітутних процесів, які вели майже в кожному селі. В кінцевому підсумку селяни виграли майже всі процеси і викупили сервітути по прийнятним цінам, але кожен з процесів тягнувся по декілька десятків років.
Однак в цій бочці дьогтю була й досить велика ложка меду, оскільки селяни, як правило, зусиллями цілої громади старалися давати юридичну освіту комусь із односельчан, і той, мало того, що отримував юридичну освіту, але відточував свою майстерність на сервітутному процесі. Таким чином, у західноукраїнських землях з'явився цілий прошарок світської інтелігенції, причому більшість із них були національно свідомими. У другій половині дев'ятнадцятого століття в Австрії рівним чином, як і в інших країнах, відбувався промисловий переворот. Правда, великих машинобудівних підприємств на західноукраїнських землях майже не було, досить динамічно розвивались ті галузі промисловості, які були пов'язані з видобуванням сировини – нафтовидобувна і лісозаготівельна. Нафтові промисли розташовувались переважно в районі Борислава і Дрогобича і фінансувалися англійськими і австрійськими промисловцями. Лісопільні ж будувалися у всьому регіоні. Економічне зростання регіону сприяло будівництву шляхів сполучення. Першу залізницю в західноукраїнських землях і взагалі в усій Україні Львів-Перемишль було побудовано у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Поступово зростали міста, швидше за інші розвивалися Львів і Чернівці, а також міста, що були значними залізничними центрами – Станіславів, Стрий тощо. Зростала також кількість населення Дрогобича й Борислава, де виникли нафтовидобувні підприємства. У цілому частка міського населення західноукраїнських земель залишалась досить невеликою. У Галичині жителі міст становили десять відсотків від усього населення. Українців у складі міського населення налічувалося лише п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. У містах Східної Галичини переважали поляки та євреї. Безземелля і слабий розвиток промисловості в західноукраїнських землях сприяв масовій трудовій міграції західноукраїнських селян. Основними країнами, куди емігрували українці, були Сполучені Штати і Канада. Чого ж саме ці країни привабили українських селян? Для того, щоб якнайскоріше освоїти територію країни, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році уряд Сполучених Штатів прийняв Гомстед-акт, відповідно до якого будь-який іммігрант, який сплатив десять доларів реєстраційного збору, отримував сто шістдесят акрів, шістдесят п'ять гектарів землі у користування, а через п'ять років ця ділянка переходила в повну власність цього поселенця.
У тисяча вісімсот сімдесят другому році закон про гомстеди був прийнятий в Канаді. При цьому сплатити слід було символічний один долар, а ділянка в сто шістдесят акрів переходила у власність через три роки. Першими переселенцями до Канади вважають Василя Єленяка та Івана Пилипіва із села Небилова, тоді Калуського повіту. До канадійських берегів вони прибули у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. До початку Першої світової війни емігрувало двісті п'ятдесят тисяч чоловік з Галичини і сто сімдесят тисяч з Закарпаття. На західноукраїнських землях на початку двадцятого століття під гаслом «Свій до свого по своє» розвивався кооперативний рух. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Василь Нагірний створив у Львові кооперативне торговельне підприємство «Народна торгівля», яке стало першим споживчим кооперативом у західноукраїнських землях. Було, зокрема, створено мережу оптових контор, які забезпечували товарами широкого вжитку міські крамниці. Народна торгівля налагодила процес закупівлі і продажу гуртом і вроздріб товарів і продуктів місцевого виробництва, а також тих, які завозилися з-за кордону, відкрила філії у багатьох містах Галичини. Масовою організацією стало товариство «Сільський господар», члени якого навчали селян новітнім методам господарювання на своїй землі. Важливу роль відігравали позичкові кооперативи. Справа в тім, що великі банки надавали значні кредити і не були зацікавлені у наданні дрібних позик селянам, бо це значно підвищило оперативні витрати банків і збільшило позичковий відсоток, і як наслідок привело б до програшу в конкурентній боротьбі. Тому майже монопольне становище на селі мали лихварі, які надавали позику з розрахунку ста відсотків річних, а часто й більше. Тому селяни завели позичкові кооперативи, яких було два типи. Спочатку почали виникати ощадно-позичкові товариства. Першим з них стало започатковане у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році міське позичкове товариство в Бережанах. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році було створене товариство взаємного кредиту «Віра» у Перемишлі. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, за прикладом «Віри», при страховому товаристві «Дністер» був створений кооперативний банк «Дністер». Однак та обставина, що для отримання позики слід було внести в касу товариства свої гроші в якості паю, відлякувала селян, і діяльність ощадно-позичкових товариств була не надто вдалою.
Більш успішною була діяльність кредитних спілок, так званих райфайзенок, названих так за прізвищем німецького діяча Фрідріха Вільгельма Райфайзена, який започаткував їх у Німеччині. Головною їх відмінністю було те, що в кредитних спілках не було пайового капіталу, а позики надавалися за рахунок прямого кредитування з боку крайових органів влади і за рахунок кредитів у великих банках, переважно Держбанку. Перша така спілка в Галичині була заснована в селі Ляхівці Богородчанського повіту на Станіславівщині у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році українські спілки створили Ревізійний краєвий союз кредитовий К С К у Львові для надання позик кредитним спілкам. Фінансовим центром К С К пізніше став Центральний краєвий кооперативний банк Центробанк. Перша Буковинська кредитна спілка з'явилася у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у Берегометі над Прутом. На початок двадцятого століття їх нараховувалось в краї близько ста п'ятдесяти. У тисяча дев'ятсот третьому році спілки об'єдналися в союз «Селянська каса». На Закарпатті українські селяни входили до складу угорських спілок. Отже, перша частина лекції на тему «Українські землі у складі Австро-Угорщини у другій половині дев'ятнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!